Продовжуємо розповідати про те, як міська адміністрація та комунальні служби Горішніх Плавнів дбають про благоустрій громади. Біля Паркового озера вже скоро буде остаточно облаштовано так звану «зелену зону». Тут щодня працюють озеленювачі. Що вже зроблено та які роботи найближчим часом буде виконано, дізнаєтеся із сюжету.
Чудовий ранок буденного дня. На території Паркового озера у Горішніх Плавнях вже вирує життя. І йдеться не лише про мешканців озера, красенів качок та лебедів, які вальяжно рухаються водною гладдю, немов розглядаючи свої володіння. Озеленювачі комунального підприємства «Спецеко» давно приступили до своїх обов'язків. Нещодавно вони висадили нові рослини, тож рання пора – період для рясного поливу. Ранок озеленювача розпочинається з огляду території, розповідає Юлія Гаврилюк, очільниця дільниці озеленення та благоустрою.
Робітник проходить, продивляється всі рослинки, де потребує найбільше зараз уваги. Тобто, якщо це бур'яни, то це одний час займає, якщо це полив, це другий. Звісно, останнім часом приділяється багато уваги саме поливу, тому що от спекотне літо, зараз переходить в спекотну осінь, поки тут не зовсім налагоджено полив автоматичний, але згодом планується, тут з'явиться і крапельний полив, що буде полегшує роботу озеленювача, і вона вже буде більше приділяти увагу самим рослинкам.
Тут працює одна озеленювачка, яка скромно відмовилася від інтерв'ю. Роботи багато, тож інколи їй на допомогу приходять колеги з інших міських ділянок. Від весни комунальники облаштовують оновлену зону відпочинку містян і гостей Горішніх Плавнів. На схилі вже висаджено чимало багаторічних рослин – хвойних, злакових, що милують око перехожих, квітучих з різноманітним періодом цвітіння і неквітучих.
Нижче висаджені у нас ялівці. Далі будемо продовжувати ухил до доріжки оцієї ніжньої висаджувати. Така ж сама краса була як на цьому схилі, так в принципі і на тому. В планах, в перспективі далі посів трави на оцих вже зроблених ділянках, а далі вже будуть там розглядатися плани по висадці рослин на інших територіях. Тут будуть створюватися. Я думаю, що краса буде ще. Це не останній момент, що тут присутній.
Зазвичай озеленювачі оздоблювали клумби і рабатки на рівній поверхні території міста. Ландшафтним дизайном схилу вони займаються вперше.
Ми обирали рослини, які закривають, коли розростаються, закривають собою ділянку, і вони тоді менше потребують обслуговування, тому що не росте ні бур'ян, ні інші рослини, які перешкоджають розвитку. Перед цим ми ж вкладали георешітку, це теж в нашій практиці було вперше. Ми багато інформації передивлялися, документації, що, як, бо це ж і уклін, виходить, і підвищена небезпека при обслуговуванні цих рослин. Ми там винайшли, ну як винайшли, такі сходи, які допомагають нашим працівникам обслуговувати їх. По рослинам, деякі рослини у нас вже в місті є на інших ділянках, таких як на поліклініці, в сквері Феррекспо. Тому якихось особливостей по обслуговуванню і в виборі не було.
Буяє цвітом, схожа на лаванду, перовскія, приваблюючи бджіл. Пенісетум лисохвостий, гірські сосни, дерен, чарівна лаванда, вабить жовтим цвітом кореопсис. Насолоджуємося красою, бережемо її і поважаємо працю озеленювачів.